Врятувати астронавтів із поламаного корабля «Союз». NASA звернулася до компанії Ілона Маска із питанням, чи не допоможе та доправити на Землю російських і американських космонавтів. Два тижні тому на російському космічному кораблі «Союз» стався витік охолоджувальної речовини через пошкодження обшивки.
This is Mission Control Houston, and to illustrate uh, what we, what we have just uh, been
Впоратися із проблемою досі не вдалося. У пошкодженій капсулі «Союзу», пристикованій до ем ка ес, наразі перебувають американець і троє росіян. На станцію вони прибули ще восени і вертатися мали би на початку наступного року. Утім, як саме, через пошкодження корабля під питанням. Так, їм доводиться тримати двері на ем ка ес відчиненими, інакше температура на «Союзі» швидко зроста. На Міжнародній космічній станції нині працюють ще четверо астронавтів. Їх у жовтні доправили кораблем компанії SpaceX. Той досі пристикований. Саме тому NASA звернулася до компанії Ілона Маска, поки росіяни шукають способи вирішити проблему із «Союзом», аби мати запасний варіант повернення астронавтів додому.
Along, understand.